Пропонуємо до вашої уваги просторий будинок у мальовничому селі Насташка Білоцерківського району. Це ідеальне місце для тих, хто цінує тишу, комфорт і природу. Загальна площа будинку сімдесят два метра квадратних. Він збудований із цегли, має надійну шиферну покрівлю та зберігає тепло навіть у холодну пору року. Планування зручне: три світлі кімнати, кухня, просторий коридор та ванна кімната. В будинку зроблений охайний ремонт, житловий стан дозволяє одразу заїхати і жити. Опалення комбіноване, є газовий котел, а також велика лежанка на дровах, яка добре обігріває всі приміщення. Встановлені необхідні меблі, що залишаються для майбутніх власників. З побутової техніки є холодильник, плита, мікрохвильова піч, пральна машина. Підключені всі комунікації, електрика, газ, вода із свердловини, септик. Також в будинку є швидкісний інтернет та спутникове телебачення. Земельна ділянка має площу двадцять п'ять соток і чудово підходить для ведення господарства. Двір великий, огороджений, просторий та доглянутий. На території є господарські будівлі, два гаражі, сарай для зберігання дров і господарського реманенту, великий погріб. У дворі також розташована власна криниця з чистою водою. На території також знаходиться город та фруктовий садок. Тут ростуть яблуні, груші, вишні, абрикоси та виноград. Село Насташка має добре розвинену інфраструктуру. У пішій доступності є всі необхідні об'єкти – школа, дитячий садок, аптека, лікарня, продуктові магазини та відділення пошти. До Білої Церкви всього двадцять п'ять кілометрів, є зручне транспортне сполучення, регулярно курсують автобуси. За детальною інформацією звертайтеся до власника будинку та домовляйтеся про огляд. Ціна сімнадцять п'ятсот, присутній торг. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.